Що як я скажу, що ти взагалі не зрозумів сюжет першого Watch Dogs? Цю гру свого часу конкретно недооцінили, більше того, її захейтили. Все через той самий пререндерений трейлер на E3 з нереальною графікою. Хоча давайте чесно, так сьогодні роблять майже всі AAA студії. І навіть попри це, графіка на свій час була більш ніж достойна. Більше того, Watch Dogs унікальна, це не клон GTA, як багато хто казав, це точно не Cyberpunk, який вийшов набагато пізніше. Ідейно та геймплейно схожих ігор фактично немає, але найцікавіше сюжет. І тут звучить думка, що це чергова гра Ubisoft про помсту. Але варто копнути глибше, і картина стає зовсім іншою. Усе почалося з простого зламу готелю. Ейден вкрав дані південного кримінального угрупування. Через цю помилку гине його племінниця. Здається, що він мститься за її смерть, але ні. Він не вважає цих людей винними. Винним він вважає себе. І помста для нього це спосіб хоч якось позбавитись внутрішнього болю і спокутувати провину. Навіть коли його сестра просить зупинитися, бо це вже нічого не змінить, а наслідки можуть остаточно зруйнувати сім'ю, Ейден не здатен це почути. Його емоційний стан зламаний. Він все далі лізе у небезпеку, ніби не помічаючи цього. У певному сенсі це егоїзм. Він думає не про сім'ю, а про те, як позбутися власної журби. Він не рефлексує, він просто тікає вперед. Це замкнене коло. Щоб вибратись, йому потрібно залишитися наодинці зі своїми думками, але він боїться цього, тому зосереджується на помсті, щоб не збожеволіти. Це дуже схоже на Волтера Вайта з «Пуститися берега». Спочатку він йшов у кримінал, щоб забезпечити сім'ю після смерті, але пройшовши емоційні потрясіння, він почав будувати імперію, хоча вже заробив достатньо. Він руйнував своє життя і сім'ю просто тому, що робота і небезпека допомагали йому не залишатися наодинці із собою. В серіалі це пояснюють амбіціями, але чи справді лише вони винні? Ось у цьому і суть Watch Dogs. Це не гра про хакінг, це історія про провину, саморуйнування і втечу від самого себе, що призвело до трагедії. З одного боку, випадковість і непорозуміння, нікому не було діла до того, що Ейден зламує та грабує клієнтів готелю. Він просто вирішив, що вони полювали за відео, де вбивають Роуз Вашингтон, коханку мера Чикаго, яка знала занадто багато. По суті, це плутанина, але з таким способом життя, як у Ейдена, це рано чи пізно мало статися. Це не виправдовує його, і він сам це розуміє. Найбільше шкода Клару, дівчину-хакера, яка взяла замовлення знайти Ейдена. Коли вона дізналася, що її дії спричинили смерть невинної дитини, вона щиро покаялась і саме тому почала допомагати Ейдену. Сцена в кінці, коли виявляється, що це вона приносила квіти на могилу племінниці, одна із найсильніших у грі. У певній мірі її смерть теж на совісті Ейдена. Щось подібне було у Містер Робот, де Шейла намагається витягнути Еліота з його емоційного болота і врешті страждає через його егоїстичні, хоч і правильні з погляду героя дії. Інші персонажі гри менш глибокі, багато злочинців виглядають злими, бо злочинці. Я розумію наратив, що нікому не можна довіряти, але як на мене тут трохи не дотиснули. Окремо хочеться виділити Дем'єна, тіпа, з яким вони разом зламували готель. Першого погляду він гандон, але якщо трохи подумати, стає зрозуміло, це дзеркало Ейдена. Ким він би став, якби трагедія не збила його з колії так сильно, або навпаки, яким він стане, якщо не зупиниться.